Поклик мій служити дітям-сиротам.
Якщо три дитини для вас – це велика сім'я, то ми вас здивуємо. В Анатолія та Ольги Сокачів із села Петрове чверть сотні. Виховали четверо своїх, а ще двадцять одну дитину всиновили, адже, кажуть, живуть, аби служити дітям.
Дочка та, що вийшла, то вона дев'ятеро зараз взяла теж прийомних дітей. Ще на весіллі сказала, що мій обов'язок, ви взяли мене, і мій обов'язок також продовжувати те служіння. Син наш біологічний взяв також семеро дітей.
Найстарші дванадцять дітей вже будують власне життя і створюють свої сім'ї. Однак в Анатолія та Ольги клопотів не меншає. Наймолодшій доньці нині п'ять років. Окрім того, доглядають ще й двадцять п'ять внуків. Це потребує неабиякої фізичної сили та матеріальної бази. Нині приїхали до Луцька, аби привезти для дітлахів новий одяг та інші завжди потрібні малечі речі.
Виручає добре за то.
А їх, до слова, у Луцьку віддають безкоштовно. Увесь цей одяг, іграшки та побутову техніку прикордонники конфіскували на пунктах пропуску. Аби речі не припадали пилюкою на складі, їх віддають тим, хто потребує. Тут і мами-вихователі дитячих притулків та будинків сімейного типу. Такі подарунки напередодні свята Миколая неабияк доречні.
Одяг новий. І на даний момент він дуже необхідний. Це є велика допомога для нашого дитячого будинку. І треба завжди їх одягати, завжди треба кормити, <laughs> завжди треба взувати. І будь-яка допомога є доречною.
Дуже потрібні речі, тому що дітям весь час треба і малювати, і це дуже корисно. От, і одяг нам дали.
Аби отримати таку матеріальну допомогу, необхідно заповнити відповідну заявку.
На відповідному державному сайті СЕТАМ, де є, де проводяться відповідні торги, є окремий розділ «Безоплатна передача» за заявами відповідних організацій, громадських організацій, органів, військових, будинків сімейного типу, ми передаємо такі товарні матеріальні цінності.
Акції передачі майна влаштовуватимуть систематично. Сайт всеукраїнський, тож отримати таку допомогу можуть не лише волинські організації. Тобто подати заявку можна із будь-якої області. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.